Мій дорогий і любий 1-Г. Ось і добіг наш перший навчальний рік до кінця. Минуло цілих 9 місяців відтоді, як ви вперше переступили поріг нашої школи. Хтось вже тоді вмів читати, писати, хтось і зовсім букв не знав, але тепер ви всі вмієте читати, писати, рахувати і навіть англійською. А ще ви дуже добре вмієте співати. Цьому ми завдячимо в першу чергу батькам, вчителям та нашому букварику. Саме він відкрив нам двері в цю чудову країну знань. Ще зовсім недавно він завітав до нас на перший урок читання і благав вас бережно відноситись до себе та уважно вивчати кожну сторіночку свою. А вже сьогодні нам час з ним прощатися. Йому пора вирушати в дорогу назустріч майбутнім першачкам. Прощавай, букварику. А вам, мої любі друзі, я бажаю добре відпочити влітку та до зустрічі в другому класі.